Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною Вітка Сергій, гравець команди Писарівка. Діліться своїми враженнями від гри, як гра виглядала з вашого боку і чи була команда готова?
Ну, я вважаю, що команда наша сьогодні була готова до цієї гри. Гра була важка. Хоча програли, але я грою задоволений.
Як команда оцінює відрізок, який вже пройшли, чи задоволені результатами і грою?
Результатами не дуже задоволені, можна було б і краще. Просто не завжди всім гравцям вдається приїхати на гру. Так, в принципі, все.
Що можете сказати про підготовку інших команд і хто для вас став найважчим суперником?
Команди всі непрості, всі сильно грають. На даний момент для нас найважчим суперником, я вважаю, це була команда Косово.
Дякую вам за відповідь.
Дякую.